Да, нет, мало, Дим.
Добрий день!
Ну давай, на тебя одного.
Добрий день, дорогі друзі! З вами Діма Болі. Сьогодні будемо говорити о мегалодоні. Акула мегалодон – це найдавніша у світі акула, яку можна назвати рибою-монстром. Зовні вона швидше за все була дуже схожа на велику білу акулу. Але от її величезні розміри нікого не залишать байдужим. І навряд чи кому захочеться зустрітися з цим жахливим створінням. Поширеність акула мегалодон мала в минулому, її зуби досягали 15-18 метрів. Сантиметрів. Для порівняння, зуб найбільшої сучасної акули має довжину 6 сантиметрів. Завжди, за припущенням вчених, стародавня риба була завдовжки до 30 метрів і могла важити 60-100 тонн. Її щелепа в ширину досягала 2,7 метра, а у висоту 2,1 метра. А основна раціону були кашалоти і кити. Морського світу зрозуміло, що акула мегалодон тримала в страху решту мешканців морського світу. Вважалося, що вона панувала в океанних водах 60 мільйонів років.
Голосніше.
Але є припущення, що останні мегалодон вимерли зовсім недавно, всього якихось 10 тисяч років. Акула мегалодон вимерла через похолодання вод океану, яке настало досить різко. В цих умовах не зміг вижити мегалодон. Велика акула потребувала прибережних теплих вод. Та й кити-касатки завдали великої шкоди її популяції. Дитинчата акули були для них улюбленим об'єктом полювання. Вчені припускають, що акула мегалодон могла зберегтися до нашого часу.